Настав час підсумувати сьогоднішній день. Просто зараз в прямому ефірі розповім все, що актуальне сьогодні у Тернополі та області. Сьогодні почну випуск з історії, яка викликала у мене сльози. Це про 16 березня і драматичний театр у Маріуполі. Вони покинули свої домівки і тікали з рідного міста. Вони мали з собою кілька речей, документи, бачили на власні очі багато смертей рідних їм людей. Все це про маріупольців. Сьогодні минув рік з дня, коли російські окупанти скинули на Маріупольський драматичний театр авіабомбу. Внаслідок цього загинуло багато мирних людей. Сьогодні в Тернополі провели акцію під назвою «Де ти?». Там вшанували пам'ять загиблих українців.
Літаки літали, ті авіація бомбила. Десь 200 метрів від мого дому був такий прильот, що воронка була глибиною, я потім дивилася, глибиною метрів 12, мабуть. Ні, то діаметром, а глибиною, мабуть, десь метрів 7. Будинок, 7 людей загинуло. Троє дітей, четверо дорослих.
Зі сльозами на очах пані Ніна згадує, як їй довелось бачити знищення власного будинку. Жінка все своє життя мешкала у Маріуполі, але жорстока війна зруйнувала не лише її будинок, а й усе місто.
Після цього авіаудару мій дом, він, стіни розшарувалися, кришу трошки, та не трошки, побила так, що все, штукатурка відсутня в кімнатах. От, це, мабуть, приватний сектор. І коли якась там бомба літіла, то було зрозуміло, що десь Приморський район, десь центр.
Пані Ніна до останнього молилась за мир та мріяла, аби все скінчилось.
По слухам вже зрозуміли, що був зруйнований авіалітаком пологовий будинок, потім драматичний театр. І саме 16 березня в той частині міста, де я мешкала, туди прийшли якраз та русня прийшла. І в нас була зачистка.
Жінка пригадує, як їй довелось пішки тікати з рідного міста. Спочатку її підвезли до Бердянська, далі до Запоріжжя, а звідти зеленим коридором до Тернополя.
21 числа березня ще один такий шмон. І 22-го я вже не витримала.
Я просто пішла. Спочатку треба було йти, йти, йти. Дві сумки. В одній документи і такий дефіцит, як бутилка води, яку я і не використала, поки їхала. Но берегла.
Сьогодні вона разом із іншими маріупольцями прийшла на мирну акцію під назвою «Де ти?». Зібрались на мітинг реквієм в пам'ять про загиблих людей, життя яких назавжди залишилося в стінах місцевого драмтеатру. Сьогодні минув рік, як Росія зруйнувала цю будівлю, кинувши авіабомбу.
Сьогодні для нас дуже сумна дата – роковини бомбардування драматичного театру, коли російські загарбники двома бомбами авіаційними вбили більше 600 людей. Це відбулося рівно рік тому, і тому ми тут, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих, які є жертвами цієї кривавої війни.
На центральному майдані біля Тернопільського драмтеатру зібралося кілька десятків жителів Маріуполя та небайдужих тернополян. Учасники акції створили символічний напис, принесли з собою лампадки та вшанували загиблих хвилиною мовчання.
Перед театром було написано білою фарбою слово російською для того, щоб прочитали окупанти «діти». Сьогодні ви бачите надпис, яка має дещо також де діти, але ми маємо читати її «де ти». Бо зараз більшість з нас знаходяться по всіх країнах, по всім місцях України. Але ми пам'ятаємо, ми ніколи не пробачимо. І ми сьогодні зустрілися тут для того, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих.
Олена та Микола переїхали до Тернополя 19 березня 2022 року. Розповідають, чудом вдалося виїхати з міста. Втім, їм на власні очі довелось бачити багато смертей.
Міна упала прямо, готували їсти, і прямо туди в вогонь міна. Сусіду нашому зразу пів голови знесло, там ми і хоронили його під під'їздом, дівчинка ще. Двоє чоловік поранили, забрали в лікарню, яка їхня доля далі, ми не можемо знати зараз ще. Тому дуже багато смертей було на наших очах, ми бачили все це.
На жаль, точної кількості загиблих у цій будівлі ніхто ніколи не дізнається. Але організатори акції закликають пам'ятати про них та про цю трагедію, адже світ не має права забувати про військові злочини, скоєні проти мирних людей.
Далі до криміналу. 1,5 роки умовно суд виніс вирок тернополянці, яка вбила новонароджену доньку. Жінка втопила немовля в туалеті з загального користування. Сталося це в лютому 2022-го. Жінка народила на 38-му тижні, приховувала від рідних свій стан, а коли немовля з'явилося на світ, поклала його в унітаз і натиснула кнопку зливу. В суді жінка розкаялася, тому тернополянці присудили 1,5 роки іспитового терміну. Наркобізнес викрили правоохоронці в Тернополі. Під час затримання торговець напав з ножем на поліцейського. 39-річний чоловік раніше судимий, до заробітків залучав свою співмешканку та двох її друзів. Покупки клієнтам передавали лише з рук в руки. Тернополянину оголосили підозру у збуті наркотиків і насильстві щодо працівників поліції. Чоловіка взяли під варту без права внесення застави. Мав при собі дорожню сумку і особисті речі. Вранці з тернопільського ставу витягнули утопленика. Про те, що людина перебуває в воді, повідомили тернополяни в рятувальну службу, швидку допомогу та поліцію. На місці події була і наша журналістка Зоряна Єремишин.
Про людину, яка перебуває у воді поблизу ресторану «Хутір», в екстрені служби повідомили комунальники. Чоловіки сьогодні вранці прибирали територію поруч.
Ну, наші хлопці там були, вони мусор збирали, ну, типу, з урнів витягували сміття, да. Ні, з урнів збирали сміття і побачили, і подзвонили, ну. Ага, ну, я точно не знаю, як так, ну я так чув, що наші хлопці подзвонили ніби в пожарну і це.
На місце події одразу виїхали рятувальники та водолази. Зі слів ДСНСників, у воді вони побачили лише капюшон куртки, який виднівся за кілька десятків метрів від берега.
Сьогодні о 8:40 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на Тернопільському ставі з боку ресторану «Хутір» у воді перебуває чоловік. До місця події оперативно направили черговий караул. О 8:47 рятувальники вже були на березі Тернопільського ставу. Тіло чоловіка виявили та витягнули на берег.
Чоловіка передали бригаді швидкої допомоги. Медики лише констатували смерть. На місці події правоохоронці виявили особисті речі чоловіка. Це чорний рюкзак та дорожня сумка з додатковим одягом. В сумці поліція знайшла ноутбук, документи, книгу та записники. Правоохоронці вже встановили особу загиблого. Ним виявився переселенець з Харкова.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського районного управління поліції. При огляді трупа було виявлено його документи, зокрема паспорт, Це чоловік, уроджений з міста Харкова, 1993 року народження, йому 30 років. При зовнішньому огляді трупа слідів насильницької смерті в нього не виявлено.
Тернополяни кажуть, що у цьому місці часто топляться люди. Щоб попередити подібні випадки, радять встановити камери або поставити паркан.
Поставити тут паркан <laughs> здоровенний, 3 метри, щоб люди не йшли сюди просто. Ну, я не знаю, для чого тут. Якщо виловлюють людей, напевно, щось треба запровадити, щоб люди сюди не йшли.
Правоохоронці цю подію внесли в реєстр досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України, а саме вбивство з приміткою «нещасний випадок». Поліція буде встановлювати, за яких обставин втопився чоловік.
Продовжуємо. Підготовче судове засідання щодо Ірини Скрабут-Яворської нарешті відбулося. Далі справу розглядатимуть по суті. Обвинувальний акт до суду направили за двома статтями Кримінального кодексу: 178, тобто пошкодження релігійних споруд, і частиною 3 статті 298, це вмисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження пам'яток національного значення. Потерпіла сторона, це представники катедрального собору, надіслала клопотання, щоб судовий розгляд проходив без їхньої участі. Нагадаємо, що 23 квітня торік тернополянка в'їхала в архикатедральний собор, знесла металеві двері і в'їхала у плащаницю.
Представник потерпілого визначається про те, що шкода, завдана внаслідок цієї події, підзахисною відшкодована в повному обсязі, про те, що потерпілий, відповідно від імені представника потерпілого, заявляють про відсутність будь-яких претензій до підзахисної.
Вночі пробрався на територію одного із підприємств Тернополя та викрав з вантажівки дві акумуляторних батареї. Крадене здав на металобрухт. Поліція затримала злочинця. Виявилося, що це не перший його проступок.
У вчиненні крадіжок автомобільних акумуляторів співробітники Тернопільського районного управління поліції підозрюють 42-річного жителя обласного центру. Поліцейські встановили причетність чоловіка до трьох фактів незаконного заволодіння чужим майном.
Надійшло повідомлення на лінію 102 від керівника одного з підприємств міста Тернополя про те, що невідома особа в ніч з 13 на 14 березня проникла на територію даного підприємства, де з автомобіля КАМАЗ викрала дві акумуляторні батареї.
Завдані збитки заявник оцінив на суму понад 7 тисяч гривень. Крадені акумулятори співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції виявили на одному із пунктів металобрухту.
В ході оперативно-розшукових заходів встановлено, що до даного злочину причетний громадянин, котрий проживає в місті Тернополі 1981 року народження. Також встановлено, що даний громадянин протягом березня місяця ще причетний до ряду аналогічних злочинів на території міста.
Зловмисник вночі обікрав дві автівки на масиві «Східний». З обох транспортних засобів зняв акумулятори. Фігурант вже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Був раніше судимий за майнові злочини. Слідчі оголосили йому підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
І знову до теми війни, адже вона триває. І щоб наші захисники і захисниці були сильнішими і ефективнішими в бою, їм потрібна надійна техніка. Військовослужбовці з Тернопільщини, які воюють у складі 67-ї окремої механізованої бригади, потребують дронів. Чому закрити цю потребу так важливо? Що про це кажуть самі хлопці і скільки дронів їм треба, дивіться.
Розвідати позиції ворога, запланувати наступ і найголовніше – зберегти життя військовим. Захисники на фронті потребують дронів, які вже називають другими очима. 67-ма окрема механізована бригада оголосила масштабний збір на безпілотники.
Дякуємо всім громадянам, хто доєднується, підтримує нас. Зараз ми захищаємо нашу Україну і нищимо окупанта.
Просимо вас, дорогі наші українці, об'єднатися і підтримати збір 67 дронів для 67-ї ОМБР ДУК.
Чимало тернополян в складі 67-ї бригади зараз воюють на найзапекліших ділянках фронту. Відбиваючи ворога, подекуди втрачають і техніку.
На Бахмутському напрямку, де, на жаль, несуть втрати особового складу і також втрати техніки. Ну, техніка, як ми знаємо, відновлюється, бо тому що її можна купити, життя не відновлюється. Тому за допомогою дронів наші бійці можуть бачити все як вдень, так і вночі, і коригувати точно вогонь артилерії.
Чим швидше вдасться зібрати гроші і закупити дрони, тим більше життів можна врятувати на нульових позиціях, кажуть військові.
Потреба дуже нагальна, тому що ми стоїмо під Бахмутом, ми дуже багато втратили дронів, і те, що я останнім часом, ну, кожен день так стараюсь щось знайти, або хтось нам допомагає відправити. На жаль, вони недовго там виживають, ті дрони, і ми їх втрачаємо. Тому насправді потреба дуже-дуже нагальна. От вона вже, ну от чесно кажу, от як є.
Кожен день ми втрачаємо як дрони, так і техніку, поранених багато тільки через те, що немає просто очей в небі.
Ви можете допомогти військовим бачити ворога краще. Усі реквізити та рахунки є на офіційних сторінках 67-ї бригади в соцмережах, а також ви бачите їх на екрані. Разом здолаємо окупантів швидше і збережемо життя захисників.
Разом до перемоги! Слава Україні!
З молитовного сніданку розпочали сьогоднішній день представники влади, області, військові, волонтери, родини воїнів і не тільки. Вже не вперше такий захід проводять в Тернополі, аби помолитися за мир в країні. Як проходив сніданок сьогодні, за що молилися присутні, розкаже Яна Полухіна.
Молитва за наших воїнів, щоб вони повернулися живими і здоровими додому за перемогу, чи не найчастіше лунають у наших домівках, у нашій країні. І молитовний сніданок не став винятком. Та справжнім таким натхненням для присутніх стало сьогодні свідчення військових, які повернулися із передової і які розповіли, яку роль у їхньому житті, зокрема на фронті, відіграла віра і відіграв Бог. Давайте послухаємо їхні історії.
Важке поранення отримав під Ізюмом 22 вересня. Так склалося, що я, як люблю жартувати, заділався нештатним сапером. От, попав на міну, військові знають, можливо, ОЗМ-72 або «Жабка». Як правило, після такої міни не виживають. Я помолився, тому що ми всі грішні, примирився перед Богом. І я був спокійний, я вже готовий був померти, я не знав, наскільки складні мої поранення. Але, слава Богу, я стою зараз перед вами.
Думав, що я багато знаю про Бога, але там ще більше знаєш, бо відчуваєш під час обстрілу, під час всього, що Він веде.
У нашої перемоги є три важливих складових, зазначив сьогодні під час молитовного сніданку у Тернополі владика Нестор. Тому що неможливо виграти війну тільки силою і зброєю, хоча це також надзвичайно важливо. Ще однією складовою це є наші волонтери. Це кожен українець, який допомагає і робить усе для того, аби наші воїни мали усе необхідне для перемоги, забезпечують їх усім необхідним, знаходять речі, які іноді важко уявити, як навіть знайти, але вони це роблять. І ще однією складовою, надзвичайно важливою у цьому, це є також молитва кожного українця за те, щоб За воїнів наших, за перемогу, за те, щоб вона лунала, бо, як зазначають самі військові, це надзвичайно важливо. І це діє. Зазначимо, що молитовні сніданки започаткували 1953 року в Америці, і вони активно зараз поширюються і в інші країни. Як зазначив координатор молитовних сніданків в Україні, під час таких зустрічей люди, віряни, вони консолідуються, об'єднуються задля того, аби підтримувати один одного. І, зокрема, сьогодні вже планують і переговорити із місцевою владою обласною для того, щоб, зокрема, допомогти родинам, дітям загиблих військових українських, щоб вони мали можливість, зокрема, виїхати, до прикладу, в Америку на реабілітацію, на відпочинок, для того, щоб знаходити для них шляхи навчатися у різних країнах світу і розвиватися, і таким чином підтримувати, зокрема, і родини воїнів, які і воюють, і, на жаль, загинули у цій боротьбі.
Сьогодні українці всього світу об'єдналися в молитві за перемогу. Сьогодні весь світ молиться за перемогу України. Це молитва беззаперечної віри. Це молитва про опіку і захист. Це молитва про мужність і міцність.
Молитись і просити Бога про перемогу і про здоров'я для наших солдатів – це є важливо. Дякую всім за такий хороший сьогоднішній ранок, що він починається правильно, як кожного українця.
Зазначу, що сьогодні на молитовному сніданку було присутньо понад сотня людей. Це і представники влади, духовенства, волонтери, військові, це представники правоохоронних структур міста, це сім'ї воїнів, які зараз воюють, це сім'ї загиблих воїнів, це представники різних управлінь, спортсмени. І молитва, яка звучала сьогодні, вона прозвучала від кожного із присутніх. І, зокрема, сьогодні звучало і таке запитання: ким ви бачите себе після війни? Як ви бачите нашу країну після цієї війни? Адже повернутися до того, що було і якими ми були, вже не можна. Ми маємо стати кращими і маємо вже будувати, направду, кращу країну.
Далі історія. У травні рідні захисника Ігоря Душенька дізналися, що він в полоні російських військових. А цього місяця Ігоря звільнили, і він зараз перебуває на реабілітації. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із сестрою захисника і навіть із самим колишнім полоненим, щоправда, телефоном. Якими були емоції рідних, які чекали? Дивіться далі.
У вересні вже сказали нам, знайшли тіло і збіги ДНК по ньому. Ну, ми якось, знаєте, були в шоці, бо ми знали, що брат в полоні.
Про це розповідає рідна сестра вже звільненого із полону Ігора Душеньки. Він був серед 130 захисників і захисниць, яких в березні 23-го року обміняли. На війну хлопець пішов у перші дні повномасштабного вторгнення.
Зайшла в повідомлення, вже він написав, починається справжня війна. Ну, і ми почали дуже хвилюватися за нього через те, що ми не думали, що так може бути. Ну, зараз тоді були всі в паніці, як можна сказати. Після того з ним зв'язок пропадав. Він виходив через 2-3 години, можна сказати. Пізніше він казав, що все нормально. Потім було так, що через деякий час з ним взагалі пропав зв'язок.
Далі Ігор з чужих телефонів телефонував рідним та заспокоював їх. Розповідав, що отримав поранення, але з ним все добре. Втім, де знаходиться, не казав.
Потім якось з ним зв'язок обірвався 18 квітня, де він вже написав, що все нормально, ми прорвемося, щоб ми не хвилювалися за нього, все буде добре. І вже аж в травні нам сказали, що брат в полоні. Це підтвердив Червоний Хрест і Щастили нам подзвонили, сказали. Ну і якось від травня ми надіялися, що скоро обмін, кожного обміну дивилися, чи він вже є, але якось так не ставалося цього.
Понад 10 місяців Ігор був в полоні і в Оленівці, і на окупованій території Свердловська Луганської області. Але родина весь цей час жила у невідомості.
Не знаю, як це описати, це просто шок для нас всіх був. Але згодом ми почали дізнаватися від інших хлопців, які з ним були. Вони казали, він живий, здоровий, все з ним нормально, чекає він обміну свого.
А вже 7 березня Ігор Душенька повернувся із полону.
Ми були дуже раді, коли його обміняли, і він сам був дуже радий. Кажу, коли ми поїхали вже з ним зустрітися, розказував, як було страшно, що хлопці пережили, як вони один одному допомагали, ну, і не здавалися.
Нам вдалося зателефонувати до захисника та дізнатись, як він себе почуває.
Та зараз добре себе почуваю, гуляю зараз, ну, лікуємося, проводимо, ну, проходимо всі аналізи.
Говорити багато не хотів, але каже, безмежно радий обміну, не вірить, що це сталося. З нетерпінням чекає повернення у рідний Тернопіль.
Ну то що, не спав цілу ніч.
Не спав цілу ніч.
Сигарети курив одну за одною.
Хвилювався.
Отак.
Зараз хлопець на реабілітації. Бажаємо йому здоров'я та якнайшвидшого повернення додому.
Це все, що встигаю вам розповісти сьогодні. Завтра обіцяю більше. Наразі і бажаю вдалого, спокійного вечора. Бережіть себе, вірте в перемогу України.